30 років він пропрацював гірничним інженером на шахті у Вугледарі, а зараз боронить Україну зі зброєю в руках. Дмитро згадує, хоч його рідна Донеччина 8 років була під плацдармом боротьби з окупантами, до останнього не вірив у велику війну.
У нас в місті десь 10:30 в лікарню прилетіло дві ракети і загинули люди, котрі йшли в лікарню. І тоді вже я почув, що війна. Вже почалися військові дії в Волновасі, Маріуполі, це біля нас там 100 кілометрів. І поступово війна дійшла до нас.
З квітня чоловік у лавах ЗСУ, мобілізований піхотинець. Каже, строкову служив ще у 93-му. Набути тоді вміння поводитись зі зброєю стало в нагоді.
Роки беруть свої, вже 48 років треба було поступово всі навантаження приймати і всі важкі от ці от умови. А так все нормально.
Дмитро – один з тих, хто зараз стримує ворога на Бахмутському напрямку. Цілодобова канонада і обстріли – тут частина повсякденності.
Ми знаходимося на позиції, її укріплюємо. Готуємося, якщо щось буде прорив, будемо тримати позиції, стримувати ворога. Таке наше завдання. Буває ще голосніше. Це для нас це навіть нормально, це спокій для нас. Ситуація міняється <laughs> дуже швидко.
Його рідний Вугледар тим часом також одна із найгарячіших точок на Донбаському фронті.
Міста 70% вже нема цілісності. Зараз мій дом для моєї сім'ї Львів. Вся Україна мій зараз дім, де ви не були. Так що тут немає мій дом чи її.
Чекають на Дмитра та пишаються своїм захисником дружина та двоє синів, які через обстріли виїхали з дому в перші дні війни.
А старший Артем. Це його дівчина Аліна, жена Олена.
Він обов'язково обійме їх після перемоги. А поки, каже Дмитро, зробить все, аби наблизити цю мить. Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.